Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 28 листопада. Я прийшов подивитися на експериментальну ділянку. Значить, дивіться, тут 4 сорта на цій ділянці, тут десь соток 20. І по остаткам я ото засіяв. Значить, почнемо з самого початку. Все йде одеської селекції, якраз для порівняння. Умови однакові. От, і будемо дивитися, що. Значить, ось тут це дві полоси, навіть три полоси, ну воно буде видно в майбутньому. Іде сорт журавка Одеського інституту. Отак воно виглядить. Чим мені не дуже нравиться, тоненьке. Таке, ой, пішло в зиму. Уже більше воно рости в цьому році не буде. І відповідно, оце те, що є, набрало, як воно перезимують, покажуть. О, тут є навіть зерно. Не, так і не проснулось. Супереліта. Все, я брав супереліту. Далі. Ось тут на следующая полоса отак іде отак вниз. Все, це сорт катруся. Це всі хлібопекарські сорта. Ну, вона наче така сама, навіть трошки гірше. Я ось дивлюсь. Трошки менше вона, але щось зелененьке є. Все вручную сіялось. Відповідно, воно отак от. І наступний сорт. Оцей, що отут з краю йде вниз. Це перепілочка. Сорт. Воно, в принципі, особо поки що не відрізняється, але по розвитку я дивлюсь, що вона покраще. Ось. Я дивлюсь, що вона сама така. Можливо, із-за того, що дерева рядом і затінок, і воно не так висушувало. І четвертий сорт у нас виходить, я засіяв Ні, не засіяв. До самого кінця все пшениця. То я ще ячмень підсівав, але ячменя тут нема. От три сорта. Всі вони у мене на окремих ділянках ще є. Я по окремості їх посіяв. Це просто сюди, зборна солянка, все, що у мене залишалось, бо я брав небагато по мішку супереліти, бо вона дорога. І вона у мене один рік пересиділа, тобто я її не сразу сіяв цей самий рік, а через рік, бо була засуха, побоявся іспортити. А в цьому році я вже просто змушений був її посіяти. От така от ситуація. Внизу подивимося вже весною, що я планую взимку робити. Взимку я трошки побризкаю своїм снадоб'єм, те, що в мене з літа залишилось від птичого помета. Розбавлюю трошки, але не 1 к 30, а десь 1 к 10, тому що це я буду робити по снігу. Тобто зимою я цю подкормку нанесу на сніг розпилителем, коли буде плюсова температура, якраз буде видно, де попало, де не попало. І воно оце оттаюють і відповідно насичують нашу пшеничку. Ну, поки що так воно по ідеї. Як на практиці буде, побачимо. Ну, поки що все. Сподіваюсь, ви будете за даною локацією слідкувати. Я буду знімати кожен раз. І, тобто весну, далі вже коли воно піде в фазу кущення і т.д. і т.п. Ці всі процеси я буду знімати. Ну і планую без хімії повністю робити, чого я її вручну його засіваю, щоб було менше бур'яну. Але тут є от прогалини, я дивлюсь, то там бур'ян буде і відповідно, я не знаю, прийдеться бризкати. Ну, побачимо, як воно покаже. Все буде далі. До нових зустрічей, далі буде.